Я тільки що закінчила відео, і в мене не працював мікрофон. Я просто забула його виключити. Неймовірно! Всім привіт! Сьогодні у нас вже 17-й день, і цей день я назвала «Почни і заверши день м'яко». Сама назва вже говорить, про що я буду розповідати в цьому відео, тому почнімо. Те, як ми починаємо і завершуємо наш день, задає ритм усій нашій нервовій системі. Ранок – це момент, коли мозок тільки переходить з режиму сна у стан дії. Якщо одразу брати телефон, де є новини чи повідомлення, це запускає реакцію стресу ще до того, як тіло прокинулось. А коли ми починаємо з м'якого, наприклад, потягування, ковтка води чи вдих, ми даємо сигнал «Я керую своїм днем». Це допомагає створити спокійний внутрішній старт, де увага належить нам, а не зовнішньому світу. Вечір, навпаки, це час, коли потрібно перевести систему в режим відновлення. Якщо засинати після екранів чи думок про справи, мозок залишається активним і сон не дає справжнього відпочинку. Ця проста послідовність, наприклад, потягнутися, вимкнути світло, зробити кілька повільних дихів і просто щиро подякувати за свій день, допомагає підготувати нервову систему до глибокого сну. Перейдемо до самої практики. Я розумію, що багато хто перебуває в Україні чи в якихось інших небезпечних місцях, нам дуже важко підтримувати рутину. Але якщо хоча б робити щовечора одну просту маленьку дію, то можна все одно допомогти собі, бо так ви надаєте сигнал своєму мозку, що пора надати собі якісний відпочинок. Я вам дам декілька прикладів, як ви можете якісно почати і завершити свій день, а ви можете обрати те, що вам особисто подобається, або, можливо, у вас ще є якісь ідеї, як це можна зробити по-іншому. Головне, щоб вам було з цим комфортно. Наступного ранку я пропоную вам не одразу тягнутися за телефоном, перевіряти повідомлення чи новини, а спочатку потягнутися, встати, відчути своє тіло, відчути, як воно повільно прокидається, і дати саме собі кілька хвилин, а не якимось справам чи іншим людям. Обов'язково випийте води, і ви також можете усміхнутися і сказати в думках чи про себе, що ви хочете в цьому дні. Наприклад, я хочу сьогодні більше спокою, чи я бажаю собі сьогодні більше натхнення, сил. Концентруйтеся саме на тому, чого ви хочете, а не чого ви запобігаєте. Ввечері ж ви теж можете зробити коротку розтяжку, так ви допомагаєте тілу розслабитися, вимкнути яскраве світло, зробити кілька повільних вдихів, також спробувати згадати одну просту річ, за яку ви щиро вдячні сьогодні. Тут головне саме щирість. На цьому сьогодні все. Я дуже дякую тим, хто переглянув це відео чи будь-якому іншому активі на цьому каналі. Я вам всім дуже-дуже сильно дякую і бажаю вам гарного настрою. До зустрічі!